Hola amigos, сьогодні у нас день другий, частина відео друга. Сьогодні я буду тестувати прибори на ось такій середньовічній срібній монеті. Побачимо, як вони себе проявлять. Я сьогодні спробую їх змінити і побачимо, чи відбулися насправді якісь зміни в глибині. Тому почнемо. Значить, які ми змінили налаштування у порівнянні з попереднім разом. Частоту ми зробили М2, чуйка 30, програма Парк, швидкість 1, під меню швидкості ДТ у нас 5, все решта, а Stability 3, все решта 0. І слабкі сигнали ми поставили на 5. Так, беремо нашу ціль, яку ми перевіряли, 20 см. Баланс ґрунту я вже зробив за кадром. Перевіряємо. На 20 см бере впевнено. Змінюємо на 30 см. Зараз може вам не чути. Зроблю ну, на 30 сантиметрах, як бачимо, сигналу немає.
Значить, для порівняння вирішив повернути старі налаштування, але трошечки їх змінив. Значить, я поставив знову частоту 4 кГц, чуйка 30, програма поле. Єдине, що я в швидкості в підменюшці DT поставив 3, CGS поставив 1 і в слабих сигналах поставив 5. Перевіряємо. Покажу, що монета на місці стоїть. Ось вона. 30 сантиметрів. Тут ми бачимо, що хоч сигнал і односторонній, але він є. Мені здається, в навушниках його буде чутно ще краще. Для тесту зі сріблом я виставив знову усереднені налаштування. Це у нас М1, поле, чуйка 25, швидкість 4. І спробуємо з 10 сантиметрів. 10 сантиметрів легко, 20, 20 сантиметрів також без проблем, 30, на 30 сантиметрів уже не бере. Передаю естафету квазару. Катушка 17. Значить, фільтр ми повертаємо в нормал.
Чуйку ставимо 5. Ну і все. Робимо баланс ґрунта. І тепер монетку 10 сантиметрів. Легко. А йди сюди. Іди сюди, негідниця. Тепер 20. На 20. Квазар вже її не бачить. Хоча, якщо отак от внюхатись впритул до землі, то щось там можна зачепити. Якщо в навушниках, якщо місце чисте, і ви виходжуєте це місце. В такому випадку на 20 сантиметрах ще можна щось вичепити. Далі у нас другий наш бюджетний розривний монстр. Вбивця Деусів 2. Значить, так само змінюємо налаштування. Фільтр Normal. Чуйку ставимо на 5. Робимо баланс ґрунта. Тикс. 10 сантиметрів. 10 сантиметрів без проблем. 20.
Ну, сигнал є. Не чіткий, але є. І на 30. На 30, як бачите, без шансів. Отже, якщо підвести підсумки у цьому маленькому раунді, то знову ж таки легенда виривається вперед. Хоча Квазар з катушкою на 10 кГц також брав монету на 20 см, але мені здається, що у легенди сигнал був більш впевненіший, більш чіткий. Квазар на 17 кГц мене взагалі розчарував. Не знаю чому, але з ним я знаходив більшість своїх знахідок. Можливо, якби я ходив і далі з 10 кГц катушкою, то може б цих знахідок ще більше було б. Але якось так. Може, в цьому міні-тесті легенда на першому місці, Квазар 10 кГц на другому і на 17 аутсайдер, чмошник, непотріб. Якось так. Зараз так само викручу свої налаштування на максимум і побачимо, чи це щось змінить. Так, значить, в легенді ми знову ставимо 4 кГц. Програма поле. Швидкість ми ставимо на одиничку. І чуйку ставимо максимальну. Відкачуємо ґрунт. Ставимо монету на 10. У хлопців це 30.
Впевнений сигнал. Далі ставимо на 20. Є. І тепер на 30. Ну, на 30 щось є, але якщо місце якесь супер чисте і ви ходите вже годину, немає сигналів, то, можливо, в таких умовах можна спробувати копнути. Але в якихось інших умовах, мені здається, такий сигнал пропустиш. Далі наш аутсайдер, чмошник, непотріб, сміття або просто квазар з катушкою на 17. Значить, ми ставимо фільтр Very Slow, щоб нам Very Slow махати нею. Бар'єр або чуйка ставимо на 1. Баланс ґрунту робимо. Ставимо на 10. Було б дивно, якби на 10 см він би не ловив цей сигнал. Змінюємо на 20. А може, повільніше трохи треба махати. Ні.
Жодних змін. Мені в голову прийшла така думка. Колись я оглядав, як правильно налаштувати квазар, і хтось казав, що якщо складні ґрунти, то треба зменшувати напругу. Спробую зменшити її, в мене було 70, спробую її зменшити до 60. Чи буде якась різниця? Ну, щось таке незрозуміле. Давайте спробуємо ще зменшити. Але наче нібито менше 60 не можна, але нам можна все. Хай буде 55. Ну, знову ж таки, сигнал є, але звучить як кованина. І тому там уже вам вирішувати, копати такий сигнал чи ні. Ну і останній наш пацієнт. Фільтр Very Slow, бар'єр 1. І давайте так само ток змінимо на 60. Робимо баланс ґрунта. Так, ставимо на дитячу глибину 10 см. Є на 20.
На 20 також є, але ж знову кований сигнал. Я такі не люблю, але хто любить. І на 30. Ну, як бачите, сигнал є, але він такий супер збочений. У загальному підсумку можемо стверджувати, що легенда вирвалась уперед. Вона впевнено виборола перемогу. На другому місці у нас квазар з катушкою 10 кГц. І на третьому місці у нас квазар з катушкою на 17 кГц. Взагалі якийсь нулячий результат показав. Отже, в тесті на тоненьке середньовічне срібло перемогла легенда. У кінці хочу ще додати, що я цей тест роблю виключно для порівняння і перевірки, чи варто переплачувати кошти, купуючи новий сучасний металошукач, чи буде достатньо старого самопального приладу. Чув такі думки, що старі прилади нічим не відрізняються від нових, що нові – це все маркетинг, це викачка бабла, що достатньо там якогось квазара, аська, підставте далі свій варіант. От. Але як ми бачимо на цих двох примітивних тестах, які я вже зробив, що поки що легенда лідирує. І це я робив такі найпримітивніші тести з нескладними цілями. Тому в третій частині я протестую більш складну ціль. Це накінечник скіфський невеличкий. І побачимо, як там покажуть себе прилади у таких умовах.